Хочете знати, що пишуть люди про рекламу у блогерів? І це відео комусь дуже гарно зекономить бюджет і дасть цінну підказку, як робити правильно, щоб люди купували. Бачу рекламу у блогера, обходжу товар стороною. Жорстко звучить, правда? Але це ще не все. Звертаю увагу на те, яка вона недолуга. Більшість блогерів рекламують продукти так, як в нульових промоутери роздавали листівки. Відчуваєте певну тенденцію? Але не все так погано. Давайте поїхали далі. Найкраща реклама нативна, навіть без вказання засобів в описі і т.д. Просто показати засіб на собі та як він працює. А без назви ви його просто не зможете знайти. Тож люди почнуть писати в коментарях, піднімуть активність і алгоритми ще краще спрацюють. Мені подобається, коли блогер робить огляд помади, дає адекватну оцінку, показує відтінки, радить до них олівець. А коли кожен тиждень закохалась в нову тоналку, то воно відверто відштовхує. Також, коли занадто багато реклами, обходжу бренд. А тепер подумайте, чи схожа ваша реклама на рекламу? І, можливо, це забагато 5 тоналок за тиждень і варто зробити крок назад. Тому в описі під цим відео я зібрала 5 порад для співпраці підприємців і блогерів, щоб їхні конверсії зросли вдвічі.